Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про безпеку на дорозі. До нас у гості завітав Незнайко, і він дуже просить нас навчити його правил дорожнього руху, бо він не знає, як потрібно поводитися на дорозі. Допоможемо Незнайці? Допоможемо. І почнемо ми сьогодні з світлофора. Послухай віршик. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий стій, не ворушись, враз замри і роздивись, бо червоний запалає, він іти забороняє, а зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Ось який в нас є помічник світлофор. А щоб перейти дорогу, треба знати, Незнайко. Послухайте, хочеш дорогу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді, завжди вкажуть вірну путь та на той бік переведуть. Цей знак називається пішохідний перехід. А ще ми можемо називати його знак зебра. І для пішоходів цей знак, і для водіїв дуже потрібний. А скажи, підскажи мені, будь ласка, хто ходить по тротуару? Так, правильно, пішоходи. Ми з тобою і тобі, Незнайко, зараз розповімо, де потрібно ходити пішоходам. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу на частину. Ця частина небезпечна, там проносяться машини. Так по дорозі їздять машини, і тому ми, пішоходи, повинні ходити тільки по тротуару. А наступний знак – це зупинка для транспорту. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена додому поспішає. Роздивись, будь ласка, цей знак. Цей знак для людей. Ось він. І Незнайка слухає далі. Послухайте уважно. Наступний знак називається знак діти. Цей знак для водіїв. Водію це знать важливо. Водію їхать швидко неможливо. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. А скажи мені, будь ласка, дітки можуть гратися на дорозі?
Так, на дорозі гратися неможливо, це дуже небезпечно. А де можна гратися? Так, на дитячих майданчиках. Правильно, молодець. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, крізь тоді порядок буде. Ось ми з тобою і допомогли нашому незнайці вивчити трошечки правил дорожнього руху. І ти, мій друже, згадав та запам'ятав ці правила краще. Дякую за увагу.